Чому працівники ТЦК не можуть ходити в балаклавах? Коли будуть введені чіткі терміни служби? Що буде з бронюванням і відстрочками з 1 листопада? На ці питання в інтерв'ю Телеграф.ua відповіла народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня комітету з нацбезпеки і оборони Ірина Фріз. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Агресивна поведінка працівників ТЦК під час мобілізації вже давно стала гострою проблемою в суспільстві. Втім, за словами Ірини Фріз, корінь бусифікації не у відсутності законів, які б її забороняли, а у тому, що ці закони не виконуються. Іншими словами, додаткового врегулювання на законодавчому рівні це питання не потребує. Владі слід працювати саме над невідворотністю покарання за порушення прав людини. Потрібно припинити кришування один одного серед правоохоронних органів в питаннях бусифікації. Громадяни мають знати свої права. Не може до них підходити людина у військовій формі і, наприклад, у балаклаві, тому що заборонено представникам ТЦК мати балаклави. Представникам ТЦК заборонено без супроводу поліції, без бодікамер підходити до громадян. Але чомусь ці бодікамери і досі використовуються не в повному обсязі, зазначила Фріз. Наразі через загострення ситуації на фронті збільшилась кількість поранених, які перебувають на лікуванні, а також загиблих та зниклих безвісти. Втім, за словами депутатки, критичного недобору людей в армії немає. Показник мобілізації, який був у 2024-2025 роках, плюс-мінус зберігається. За різними даними, він складає близько 30 тисяч осіб на місяць. Не менш гострою темою серед діючих військових є відсутність термінів служби. Наприкінці 2024 року Європейська солідарність запропонувала ввести граничний строк служби терміном 36 місяців, 18 з яких під бойовим розпорядженням. За словами Ірини Фріз, якби тоді ініціатива запрацювала, частина військових могли б звільнитися з армії. Це не нашкодило б обороноздатності країни, адже у влади була б можливість підготувати заміну вибувшим до лютого 2025 року. Час, коли це питання можна було врегулювати, втрачений. Влада принципово заблокувала це рішення, і це абсолютно хибний підхід. Українців не стільки лякає бусифікація, мобілізація ТЦК, скільки невизначеність. І ця невизначеність полягає у відсутності чітких термінів служби, зазначає нардепка. З 1 листопада в Україні змінюється система бронювання та відстрочок. Тепер ТЦК цим не займатиметься, все буде виконуватись через Резерв+ та ЦНАПи. За словами Фріз, проблеми можуть виникнути лише за умови непідготовленості працівників, які тепер цим займатимуться. Загалом же депутатка підтримує ідею виведення ТЦК із військового управління.
Якщо цивільні займатимуться реальним оповіщенням і питаннями мобілізації цивільних, це не матиме того негативу, який, на жаль, лягає сьогодні на військових. Військові мали приїжджати до навчальних центрів і там же відбирати тих, хто придатний фізично і технічно для служби в ЗСУ, пояснила Ірина Фріз. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Я мене звати Дарина Глущенко. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо говорити про найцікавіші новини. Євген Дикий, наш сьогоднішній гість, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти «Айдар» та директор Національного антарктичного центру. Пане Євгене, мої вітання. Дякую, що знайшли час і можливість.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Розпочну з теми того, що сказав народний депутат Бужанський. Зокрема, він говорить про те, що до кінця листопада бойові дії можуть зупинитися. Парламентар в бліц-інтерв'ю для Телеграфа пояснив свою думку щодо припинення боїв таким чином. Процитую його: після того, як Трамп замирив Близький Схід, його авторитет злетів на недосяжну висоту. Можливо, це допоможе і нам. Отже, пане Євгене, як вважаєте ви, чи буде Трамп, чи стане Трамп тим миротворцем у питанні війни Росії проти України, і чи дійсно бойові дії можуть зупинитися, ну, фактично через 2 тижні, як мінімум, або ж, ну, хоча б до кінця листопада, як про це говорить Бужанський?
Пані Дарино, а я не зовсім розумію, а хіба він їх не зупинив? Ми про що? Він зупинив їх 20 січня цього року, ви забули?
Напевно, ви нам нагадаєте.
<laughs> Вот. Трамп, да, правди ми з вами не помітили, але 47-й президент США Дональд Трамп свого часу оголосив, що він зупиняє цю війну рівно 20 січня, в день своєї інавгурації. От і враховуючи, що на календарі, дай Боже, 15 жовтня, чесно кажучи, я не розумію, чому ми з вами знову взагалі витрачаємо час на обговорення цього питання.
Угу.
Ну, тому що якесь недолуге з нашої Верховної Ради, яке взагалі неодноразово, я нагадаю, що ми говоримо про людину, яка взагалі-то до цієї великої війни дуже відзначилась взагалі цілою низкою антиукраїнських і заяв, і законопроектів, і вчинків. Ну, потім дуже різко перефарбувалося, але перефарбувалось так теж, що, знаєте, як кричав там оце їхнє русське все Станіславський, не вірю. От так от, власне, от недолуго перефарбувалось під нібито щось таке умовно патріотичне, хоча теж з усіма поправками. От оце от, яке незрозуміло, чому взагалі досі не сидить, а ходить з мандату, от воно і зрікає з посиланням на іншого великого авторитета, який ще 20 січня цього року зупинив нашу війну і дуже хотів за це Нобелівку миру. От, і за час свого правління не зробив жодного кроку на допомогу Україні. Це, до речі, дуже важливий момент, який чомусь теж у нас, от в нас, чесно, ми живемо в якомусь білому шумі. Ми, я маю на увазі не тих, що на фронті, от вони живуть в реальному світі. А от ми тут з вами в цьому інформпросторі тиловому живемо в білому шумі. Ми весь час обговорюємо чиїсь заяви. Заяви Бужанського, заяви Трампа. Одне сказало, 4 повторили, 45 прокоментували. А при тому жодного вчинка в цей момент не було. Ми словами обговорюємо слова. Так от, якщо ми забудемо про слова 47-го президента США, оскільки вони можуть в нього мінятися рівно 47 разів за одну добу, а візьмемо виконавчі укази, тобто те, що дійсно є дією, дійсно є вчинком і виконується. Так от, жодний поки його виконавчий указ, жодна його реальна дія не була поки що на користь України. Всі його реальні дії, от не бла-бла-бла, а те, що він робив, або було напряму на шкоду нам і на допомогу Кремлю, і таких речей було безліч. Ми могли б зараз весь етер витратити виключно на перелік. Або в кращому разі воно Кремлю не шкодило. От, вибачте, після цього говорити про те, що ця людина зупинить війну в найближчі 2 тижні, ну я реально, чесно, ображений тим, що ми з вами, дві нібито розумні людини, обговорюємо таку маячню. І я закликаю тих, хто нас дивиться, якось все ж таки до гігієни інформпростору. От давайте ми припинимо транслювати і обговорювати всяку фігню. Давайте ми будемо дивитись саме на реальні речі, реальні події, а не обговорювати бла-бла-бла одних людей і коментарі до цього інших бла-бла-бла нереалістичних і непрактичних людей. Ця війна абсолютно реальна, вона фізична даність. І замість того, щоб обговорювати цю фізичну даність, ми обговорюємо бла-бла-бла.
З Бужанським зрозуміло, тут добре, поки поставимо крапку. Ще про заяву все-таки я хочу поговорити народного депутата Федієнка, який говорить про те, що для боротьби з ухилянтами потрібно блокувати рахунки і призупиняти водійські права, а не тягнути силоміць до тих же ТЦК. Як ви ставитесь до таких заяв, чи підтримуєте, чи буде це ефективно і дієво?
Підтримую першу частину. Блокувати рахунки, забирати права, але це не замість того, що тягнути в ТЦК. От, а насправді, якщо по-серйозному, це все, от ще раз підтримую і ті заходи, але вони теж половинчасті.
Ми на межі, насправді, військової катастрофи. І це треба називати речі своїми іменами. І ми на межі військової катастрофи виключно з одної причини. В нас з усім нормально, крім кількості особового складу. В нас натомість катастрофічний дефіцит особового складу. Оскільки я постійно спілкуюся саме з хлопцями і дівчатами прямо там, так от, ну, давно вже перестав чути, наприклад, скарги на те, що не вистачає дронів. Та, є скарги на конкретні окремі моделі, от взагалі війна з'їсть все, багато не буває, але основне, що я зараз чую, це не про брак дронів, не про брак артилерійських снарядів, взагалі боєприпасів. Я якраз чую, що на все те, що наразі є, не вистачає людей для того, щоб цим користуватися. От наша лінія фронту наразі, вона тримається взагалі якимось дивом. Ну, це диво, насправді, це диво не чарівне. Його роблять просто абсолютно конкретні хлопці і дівчата, які зараз там, які, ну, от зараз всі, що там на нулі, вони всі реально герої, тому що співвідношення сил, ну, таке, що я навіть не хочу його в етері озвучувати. І це наша ключова проблема. В нас з усім іншим в нас краще, ніж в росіян. Тільки з особовим складом у нас гірше. Але з особовим складом у нас гірше, ніж у росіян, саме в рази. І, вибачте, мобілізація – це питання нашого виживання. І в цій ситуації, на мою думку, треба все ж таки дивитись в корінь проблеми. І в першу чергу потрібне навіть не блокування прав, хоча це точно не завадило. От блокування прав і рахунків це було принаймні на порядок дієвіше, ніж нинішні штрафи 25 тисяч гривень. Але насправді нам треба інше. Нам треба два ключові рішення. Перше – це граничний термін служби навіть під час війни. Тому що все ж таки один з найважчих елементів, який заважає людям ухвалити насправді єдине правильне під час війни рішення піти воювати. Так от, ключовий момент, який заважає, це те, що ти йдеш назавжди. От ти йдеш в нікуди, ти йдеш до кінця війни, яка невідома, яка, на жаль, не закінчиться через 2 тижні, що б там не казали Трамп і Бужанський. От, на жаль, вона закінчиться, якщо через рік, то це буде за щастя ще. От, ну, далеко не факт. Це може бути ще і 2 роки, і 3 роки. От ми вже майже 4 воюємо. Так от, іти на війну назавжди – це дуже важке рішення, насправді. І неправильне, так не має бути. От люди, які вже віддали здоровенний шмат свого життя, свого здоров'я заради нас, вони мають право повернутися додому. Вони мають право повернутися сюди в тил і жити нормальним життям, яке вони весь цей час забезпечують нам з вами. От, має бути граничний термін служби, а друге, це має бути не адміністративна, а саме кримінальна відповідальність за ухилення від військового обліку.
От на сьогоднішній день людина стоїть перед вибором: або йти служити назавжди, або заплатити 25 тисяч гривень адмінштраф. Ну, це дуже складний насправді вибір. Мені здається, що набагато простіше буде зробити вибір, якщо він звучатиме наступним чином. Що, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма правами, всіма можливостями, які ця країна надавала. От, що тобі, можливо, цього було мало, ну вибач, яку країну побудували, тим і користувалися. Ми самі, <laughs> ніхто інший. От, але ти всім цим користувався, від паспорта з безвізом, там, і так далі. А, власне, освітою своїм дітям, медициною безкоштовною, ти всім цим користувався. Всім був незадоволений, але вживав. От тепер ти мусиш віддати фіксований період, наприклад, 5 років свого життя, заради того, щоб ця країна взагалі не зникла. Але в тебе є вибір. Ти по-любому віддаєш ці 5 років. Але в тебе є вибір, ти віддаєш їх у пікселі і повертаєшся героєм, або ти віддаєш рівно ті самі 5 років, як безкоштовна робоча сила на зоні. От, і повертаєшся судимістю. От такий вибір зробити, ну, все-таки на порядок простіше, аніж вибір між службою до скону і штрафом 25 штук. Ну, от, ну, а власне, скажімо так, як проміжні якісь напівміри, які все ж таки можуть трошки прискорити і простимулювати цей вибір, це от те, що ви цитували. Я все ж таки радий, що хоч хтось із нардепів пропонує, ну, хоча б картки блокувати. От тому що в нас таке враження, що в нас під куполом Ради зібрались люди, які чомусь глибоко переконані, що єдина їхня проблема – це майбутній вибор. От вони ніяк не можуть зрозуміти, що цих виборів може просто не бути, якщо ми зараз програємо війну.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.